Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ і зараз є новини щодо законопроекту про мобілізацію. Продовжую робити огляд на цей законопроект, як він рухається, що про нього кажуть парламентарі, які рішення наразі приймаються. Постатейний огляд цього законопроекту робив, залишу відео тут. Дивіться наразі, що в нас є відомим. Тобто інвалідів, осіб з інвалідністю другої та третьої групи змусять пройти повторно переогляд В Л К, тобто військово-лікарської комісії. Але є таке зауваження. Осіб з інвалідністю, які отримали другу або третю групу інвалідність після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ті, що набули статусу інвалідності до цієї дати, вони переогляд проходити не будуть. Це лише стосується за, за той період, який з початку повномасштабного вторгнення Р Ф на Україну, на територію України. І так, що в нас відомо з цього? Незважаючи на зауваження громадських організацій, осіб з інвалідністю, Комітет з нацбезпеки відмовився скасувати переогляд осіб з інвалідністю другої та третьої груп, яку вони отримали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Осіб, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року мають інвалідність другої та третьої групи, змусять пройти повторний медичний огляд. Таке рішення було підтримано Комітетом Верховної Ради з питань нацбезпеки. Як відомо, у редакції законопроекту Кабміну про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, що проголосовано в першому читанні, про це я також записував окреме відео, залишу посилання отут, дивіться. Встановлюються норми щодо переогляду обмежено придатних громадян, а також нова перевірка осіб з інвалідністю, яким після двадцять четвертого лютого двадцять другого року встановлена інвалідність другої та третьої груп, крім тих, хто отримав їх у результаті участі у бойових діях. Тобто є виключення, якщо це інвалідність пов'язана з якимись пошкодженнями в результаті бойових дій, то ці особи переогляд проходити не будуть. Ми сьогодні ухвалили рішення, що всі громадяни, які вперше отримали інвалідність попередня друга та третя група з початку широкомасштабної війни або визнані обмежено придатними у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років до військової служби, мають пройти переогляд відповідно МСЕК чи В Л К. Вони мають підтвердити свою придатність або непридатність до військової служби. Але сьогодні також звучали зауваження, що можуть бути випадки, коли особа з дитинства має інвалідність. Її точно не треба перевіряти знову, якщо вона, наприклад, глуха від народження. Але всі ці деталі ми вже будемо прописувати на етапі погодження поправок. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року кількість людей з інвалідністю другої та третьої групи дуже зросла. Є сумніви, чи всі з них отримали цю інвалідність у результаті реальних травм чи захворювань. Це зазначає у нас Федір Веніславський. Втім, комітет поки узгоджує не конкретні правки, а напрями роботи.
Друга група інвалідності встановлюється, зокрема, при відсутності однієї легені і хронічній дихальній недостатності, друга степеня внаслідок патологічних змін другої легені, стійкому повному птозі на обох очах після усіх видів відновлення лікування, паралічі верх-, верхньої кінцівки, паралічі нижньої кінцівки тощо. Таким чином, фактично Кабмін ставить під сумнів попередні результати таких оглядів стосовно широкого кола осіб. При цьому на розгляді, звертаю увагу, дуже цікава інформація, сам не знав про це, вичитав. При цьому на розгляді парламенту одночасно з законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, це про мобілізацію, який вже всім відомий, знаходиться законопроект десять триста сімдесят дев'ять, розроблений Міністерством оборони, яким вносяться зміни до Кримінального кодексу та відмова від проходження медичного огляду буде каратися позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Отже, особа з інвалідністю другої та третьої групи буде вимушена у разі прийняття закону, саме закону про мобілізацію і цього закону, про який зазначив законопроекту десять триста сімдесят дев'ять, буде вимушена е, в нас з'явитись і в перспективі, якщо вона не з'явиться і не пройде переогляд, їй буде загрожувати вже кримінальна відповідальність. Звертаю увагу, що подібна практика в європейськ-, в європейському законодавстві в частині регуляції прав осіб з інвалідністю відсутня, і у країнах, у країнах Є С взагалі відсутній механізм переогляду статусу інвалідності за ініціативою держави. Відповідно, і не існує інституту переоглядів стану здоров'я людей з інвалідністю. Звичаючи, зважаючи на те, що чимало осіб є внутрішньо переміщеними особами, ускладнене транспортне сполучення у певних регіонах України та неможливість забезпечення необхідного для особи з інвалідністю супроводу, запровадження жорстких умов проходження повторного переогляду для осіб з інвалідністю порушують права людей з інвалідністю і суперечать стратегії розбудови в Україні безбар'єрного середовища. У разі, вважається, що у разі прийняття того і іншого законопроекту, на який я посилався, напевно, ми отримаємо більше рішень Європейського суду з прав людини щодо незаконності таких положень. Ну, поки що не той законопроект, ні той не прийнято. Є інформація така, тому освітлюю її. Звертаю увагу, що на прийняття законів я не впливаю особисто. Цю інформацію освітлюю, кожна особа для себе вирішує, яка ця інформація корисна, не корисна. Якщо корисно, використовує, якщо не корисно, йде далі. Тому всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.